Дивіться, який маслюк гарний. Ти раз-раз спитав і дізнався. Ципком своїм не збили. Може, я взагалі сидів на грибах? Якщо це дійсно рижик, він вважається їстівним. Кому везе, тому везе. Бачите. Всім привіт! Сьогодні вирішив після дощика якраз позавчора і вчора сонечко було, може, гриби з'явились. Тут близько, може, менше кілометра дистанція там пройти. Біля поля ростуть сосни і там завжди багато маслюків. В прошлому році приносив в руках, просто ходив гулять з хлопцями. І в руках приносив, більше не зміг унести, бо нічого не було з собою. І просто з картоплею підсмажив, було дуже смачно. От. Зараз думаю, робити нічого, така погода, без сонця. Думаю, якраз прогулятися для здоров'я класно і взагалі краєвиди подивитися і вам показати. Ну і взяв уже ведро, щоб назбирати побільше. Подивимося. Якщо не буде нічого, то просто класно прогуляюсь. Якщо щось буде, то я думаю, може спробувати, якщо сонце буде, ну, от від цього залежить. Бо сушка, бачите, сонця немає і вже, я думаю, що може і не вийде. А може ще вийде, подивимося. Так я грибочки хотів би насушити, підвисити, повісити отам в бесідці або на горище. Просто так для себе, для душі хочеться це зробити. Я роблю. Знаєте, не вийде, ну і не вийде. Це таке, просто для такого, як сходити на рибалку. Я думаю, типу такого. Ну, пішли. Подивимося. Тут така переграда для коників, щоб не виходили. Будемо перелазити. На дорозі вон коники стоять. Не знаю, пропустять вони мене, щоб не обходили. Одна лежить, один стоїть. Або навпаки, вона і он, не знаю, хто із них хто. Зараз спробуємо. Вони, бачите, я ледве пройшов. Вони прив'язані, такий длинний-длинний канат.
І могли зачепити, побігти. І вони прив'язані один до одної, ну от іменно зв'язані ці два коника ногами. Не дуже їм тут, як ото близнюки. Останній рубіж. Зараз вон, там уже поле знаходиться. І ось там уже сосни ростуть. Отам далеченькі, отам туди пройди, треба через цю траву. Надіюся, що доща не буде. Такі хмари ходять. Ось там уже поле кукурузне. Тут різні засаджують. Коли сою, коли кукурудзу. Вон і село наше відніється. Звідси дуже гарно виглядає. Такі краєвиди. Можна зайти трошки вон в поле і вже подивитися, як виглядає село іздалека, трошки згори. Тут багато горіхів росте, дикі там яблуні бувають, якісь ягоди ростуть. От. А ось уже ось там починається такий маленький лісок. Вон уже сосни відніються. Зараз туди прийду, там маслюки повинні бути. Ось уже і сосни. Я звідси брав собі додому оту сосну, яку я посадив. Викопував, тут повністю розкопував корінь і переносив туди і відразу садив. Тобто проміжок був десь півгодини максимум. Треба було швидше дойти, тому що треба відразу садити. Ось. Так що тут вони просто були такі дуже один біля одної, і я як би одну обережно викопав і одну залишив. Тут досить красиво.
Сосни — це моя любов. А ось і перший гриб. Це такий більш великий маслюк. Вон, бачите, тут є менше, тут їх багато. Я ж кажу, що такий маслючок. І ось такий великий. Великий я брати не хочу, бо він такий слизький дуже. Треба шукати далі. Цей один візьму. Ось тут ще один є. Тут маленький, але гнилий, так що викидаю. А ось який. Зараз. Хочеться маленьких знайти. Я трошки знайшов. Подивимося. Теж гнилі. Тут такі великі. Ну, трошки назбирав. Зараз покажу. О, такі треба шукати. Ось відразу був біля того. Це, схоже, нормальний. Але, бачите, все одно. Ножка нормальна. А тут, ну, візьму поки що. Він такий ще молоденький більш. Не сильно поїдений, там пообрізати можна. От ще один грибок. Зараз зріжемо. Все. Бачите, ножка. Ну, червивий. Червивий. Не буду брати. Тут висока трава, а тут вони можуть і бути.
А ось є. І ось тут маленький, маленький росте. І цей. Зараз будемо різати. Цей молоденький. То, що треба. То, що доктор прописав. От. Такі самі найкращі грибочки. Ну, це теж буде гнилий. Да, це гнилий. То один тільки пощастило. Ось є один ще маленький. О. Клас. Треба ось так розривати траву. Дивіться, біля них може ще бути. Але тут така трава висока, що не дуже хочеться. В лісі хвойному простіше. Там палка йдеш і розгрібаєш. Ну, мені багато і не треба. Але все одно хоч би штучок 20 знайти. Не знаю, знайду я чи ні. О! Це якраз для мене лежав. Це я не знаю, що за гриб. Я не розбираюсь. Маслята, в основному білий гриб знаю. Можу взяти, те ще показати, вона розбирається. Запитав у чат GPT, що це за гриб і можна чи його їсти. Він сказав, що схожий на рижика цей грибок. Пише, що якщо росте в хвойних лісах, гриб виділяє помаранчевий сік при зламі, це ключова ознака рижика. Ну, він гнилий все одно, просто цікаво було. Сік вроді не виділяє. Якщо це дійсно рижик, він вважається їстівним і цінним грибом. Якщо немає впевненості, краще не вживати. Ну, то ми його тут і залишаємо. Тут всього штук 10 Може 20 цих сосен. Але грибів в тому році було більше, коли я приходив. Тут горіхів повно, можна приходити збирати. У мене горіхів мало, а тут багато висить. Можна сюди прийти позбирати горіхів. Хочу на зиму запастись. Горіхи пощолкати і підсушити, щоб такий коробочок відразу був. Ось такі маленькі. Ну тут біля того ж, який червівий був. Ну, такий. Кому везе, тому везе. Бачите, для вас, для відео він тут і з'явився, щоб ви поставили лайк. Це стільки я назбирав. Ну, для душі, може ще один знайду максимум, я думаю. Але для душі отак вийти просто в картоплю можна додати, вже буде якийсь смак і запах. Так що так і відпочиваємо. Ось так вийти на природу, ну, недалеко від дому. Ну, я думаю, у кожного є такі місця біля будинку, де можна посидіти на травці, подивитися на небо, послухати птахів і зарядитись трошки енергією, а не тільки там шашлики, пиво або там суєта вся з роботою. Треба от ось так виходити і насолоджуватися життям. Для цього ми сюди і прийшли, в першу чергу насолодитись життям. А по-друге, вже розвиватись і щось будувати на цій землі, а не руйнувати. Я садив біля будинку десь 4-5 сосен і бачите, тільки, ну, ялинки прижились, сосни тільки дві, одна велика і там одна маленька. Такий паросток був маленький, вона пішла рости, а все інше пропало, бо там низина. От. І от мені так хотілося, щоб на подвір'ї було ось таке, щоб я мог сидіти от, і дихати свіжим повітрям, сосни. Ну, це красиво взагалі. У кого постійне було захворювання в дитинстві там, з дихалкою, знаєте, там, з легенями, постійно були простуди якісь. Ось це обов'язково. В ліс ходить, їздить більше, там побувай, дихати сосновим цим. Це обов'язково. І тому я хотів посадити на дворі, щоб, ну, і син більш так хворіє часто. І я думав, щоб воно все ж таки на подвір'ї було, щоб він менше хворів. Грибів не так багато зібрав. Ну, прогулявся класно.
Я думаю, ну так, ще трошки подивлюсь, але я думаю, що вже не знайду. Так що потихеньку будемо видвигатися додому. Сьогодні така прогулянка на декілька годин вийшла класна. Поле, подивись, зараз ще вам познімаю поле, краєвиди, повставляю. Бачите, сидів біля гриба прям. Але він здоровий. Ось так, вони ховаються в траві. І не знайдеш їх відразу. Може, я взагалі сидів на грибах? Таке може бути. Камеру поставив і прям на гриб. Дивіться, який маслюк гарний. І я його ледве не пропустив. Так що скоро ми будемо з чатом GPT, штучним інтелектом ходити по гриби. Бачите, як допомагає. Ну і це добре, коли немає у кого спитати щось, ти раз-раз спитав і дізнався. Я ж думаю, ви всі вже використовуєте можливості штучного інтелекту. Бо скоро, я так думаю, ми живемо в якраз перехідний такий період між штучним інтелектом, роботами і ще тому, що люди роблять багато таких професій і справ, які скоро замінять. І ми будемо більш безробітні. А ще трошки туди піти, там уже дикий сад яблунь. Я наступного разу туди піду, вам покажу. Там дуже багато яблук. Такий сорт прикольний. Давайте я вас обійду, щоб ви мене цепком своїм не збили. Все, вроді обійшлось. Мені цікаво за ці рви понакопані. Їх тут 3 або 4. І там вода, особливо весною, наповнюється, повні рви з водою стоїть. Тут протікає вода прям з таким напором, з таким тиском біжить. Проточна вода. От я думаю, для чого ці рви тут понакопували. Я думаю, щоб вода просто сходила з полів. Да? Тут же поля біля них і село біля них.
І якби і від сел вода сходить сюди, в нижню точку, і з полів. Може, із-за цього і так от воно зроблене, я не знаю. Напишіть в коментарях, хто знає, для чого ці рви викопали. Но без них би тут було не дуже. Так, є і рибалка якась, і взагалі тварини можуть води попити. І так можна прогулятися, подивитися, які через мостики попереходять. Більш різноманітне становиться завдяки цієї води. А так було просто би таке пасовище, просто з бур'яном, з травою і все. А так, бачите, є такі штуки, ну, можна погуляти, і воно гарно виглядає, до речі. Провели час. Зараз додому вже. Не знаю, там грибів не дуже багато. Що з ними робити? Може, підсмажу з цибулькою. Дивіться, ті, що я, ну їх мало, але все одно. На один раз поїсти мені. Чесночок, цибулька, перчик гострий і гриби. Їх я ото хотів типа сушить, но я дізнався, що такі гриби не сушать. Такі гриби можна просто смажити з картоплею і дуже смачно виходить.